Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Королівстві. Мене звати Ірина, це перше відео на каналі, і на момент запису цього відео я вже понад рік проживаю у Сполученому Королівстві. На каналі ми будемо говорити про різні аспекти життя, про освіту і медицину, клімат, погоду, про ціни в супермаркетах, кухню і традиції британців. Але перш ніж рухатися далі і поступово знайомитися з життям у королівстві, хотілося б розставити всі крапки над «і» і з'ясувати, як правильно все ж таки називати Сполучене Королівство. Досить часто можна зустріти некоректне вживання назв країн королівства. Англія, Британія, Сполучене Королівство, а ще є Шотландія, Уельс, Північна Ірландія. Які з цих країн входять до Великої Британії, а які ні? Давайте з'ясуємо. Отже, офіційна назва країни – Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії. Скорочено Сполучене Королівство. На карті видно, що більша частина території Сполученого Королівства знаходиться на островах Велика Британія та Ірландія. На острові Велика Британія розташовані Англія, Шотландія та Уельс. Північна Ірландія, що також входить до складу Сполученого Королівства, розташована, власне, на острові Ірландія. Отже, всіх жителів острова Велика Британія, а саме жителів Англії, Уельсу та Шотландії, можна називати британцями. Окремо жителів Англії також правильно буде назвати англійцями, жителів Уельсу – валійцями, а мешканців Шотландії – власне, шотландцями. Якщо ви мешканців Шотландії або Уельсу назвете англійцями, вони можуть вам зробити зауваження і сказати «Я не англієць, я валієць або шотландець». До речі, і шотландці, і валійці мають свою власну мову, хоча всі мешканці Великої Британії розмовляють англійською. Що стосується мови, то слід зазначити, що, як кажуть самі, наприклад, валійці, з якими я спілкувалася, чим далі від кордону з Англією, тим більше розповсюджена валійська мова. Те саме стосується і Шотландії. Чим далі від кордону з Англією, тим частіше можна зустріти гельську або шотландські мови. Північна Ірландія входить до складу Сполученого Королівства. Вона знаходиться на сусідньому острові Ірландія, тож жителів Північної Ірландії називати британцями неправильно, бо вони ірландці. Ще один цікавий факт, на який хочу звернути вашу увагу, це протока, що відділяє острів Велика Британія від континентальної Європи. На наших мапах вона позначена як Ла-Манш, а на англійській мапі вона називається як English Channel або Англійський канал.
Я проживаю у південно-східній частині Англії, неподалік від Бристольської затоки. Особливістю Бристольської затоки є те, що рівень води під час припливів і відпливів дуже сильно змінюється. Тому інколи ти живеш біля затоки, а інколи біля широкої мокрої смуги, чи то піску, чи то глини. А коли відплив, як зараз на відео, то води практично не видно, вона десь там далеко-далеко, а під час припливу вода підходить досить близько. Влітку вода тепла і деякі люди купаються, але досить мілко тут вода має специфічний бурий колір, тобто вона не прозора, тому що вона несе з собою пісок і глини, і крім того, кажуть, що кусаються якісь маленькі водяні жучки. Я, чесно кажучи, жодного разу тут не купалася. Ну, як ви вже бачите, зараз той пляж, який я вам показую, це якраз пляж під час відпливу. І от там блищить нібито вода, але насправді, коли ми підійдемо ближче, ви переконаєтесь, що вода аж майже там на лінії горизонту, а оце, що ви бачите, таке блискуче ближче сюди, це просто такий вже пісок змінюється мокрим шаром такої глини. Вона просто більш волога, тому вона блищить, наче вода. Гуляти на такому узбережжі навіть під час відпливу досить приємно. Звичайно, коли немає вітру. Але сильні вітри – це якраз особливість місцевого клімату, тому що вітри тут дуже часті і вони досить сильні. А якщо вони йдуть у поєднанні з дрібними дощами, які тут для цього клімату також характерні, то це взагалі виходить, що дощі перетворюються з вертикальних на горизонтальні. І під час такого дощу парасолька захищає хіба що голову. Вона залишається сухою, а все інше у вас мокре. І в мене вже було кілька разів, коли я після таких вимушених прогулянок під місцевим дощем, просто мені доводилося сушити весь одяг. І я думаю, що на осінь потрібно буде купити якийсь плащ-дощовик. А ми підходимо ближче до того краю, де має бути вода. І я вам скажу, що ви можете помітити, що слідів стає все менше, тому що поки що йде шар піску, по ньому добре йти, він такий досить плотний, але далі починається вже шар ґрунт, суміш ґрунту і глини. Далі заходити не можна, висять попередження, щоб люди не заходили занадто далеко, тому що пісок закінчується і починається глина, суміш з якимось брудом і землею, і туди ступати не можна, тому що можна просто втопитися. І, на жаль, були випадки, коли люди тонули в цій місцевості саме через те, що ця грязь їх просто засмоктувала.
Ну що ж, а так виглядає Бристольська затока під час припливу. Ви бачите, ми на тому самому місці, ті самі стовпчики, що ми виглядали вчора. І перша відмінність, на яку можна звернути увагу, це те, що людей більше, набагато більше, ніж було вчора під час відпливу. Зверніть увагу, що ці стовпчики бувають у воді, тобто буває стільки води, що вона доходить от сюди до рівня цих стовпчиків. Це називається високий приплив. Ну, сьогодні у нас не високий, а звичайний приплив, тому вода до стовпчиків не дійшла. Але вода досить близько для того, щоб ми підійшли до неї і подивилися, як виглядають хвилі на Бристольській затоці. Сьогодні приємний сонячний день, досить тепло, немає вітру, тому гуляти дуже, дуже і дуже приємно. Ви бачите, люди там запускають далі повітряного змія, і взагалі багато сімей виїхало просто для такого сімейного відпочинку, побути на морі, подихати свіжим повітрям, і деякі діти вже навіть купаються. Коли записувалося це відео, це був червень 2023 року, і стояла вже кілька днів така тепла погода, оскільки тут дуже мілко, вода тепла. Але колір води ви зараз побачите, коли ми підійдемо ближче. Хочу сказати, що висять попередження на цих стовпчиках на початку пляжу, що з собаками сюди приходити не можна, але багато досить людей тут гуляють з собаками. За рахунок того, що пляж дуже широкий і місця всім вистачає, вони, на мою думку, нікому не заважають. Багато людей займаються спортом, просто виходять на пробіжку, і деякі просто люди приходять відпочити, влаштувати пікнік. Ну ось, ми вже наближаємося до лінії моря, вже видно такі невеличкі хвилі, і видно, що купаються переважно діти. Зверніть увагу, що досить мілко. Діти, які знаходяться досить далеко від берега, все рівно їм там води трохи вище коліна. Ну що ж, друзі, сьогодні ми побували з вами на березі Бристольської затоки, подивилися, як вона виглядає під час припливів і відпливів. У наступних відео ми будемо знайомитися з іншими аспектами життя у Сполученому Королівстві. А на сьогодні все. Дякую за увагу. Бувайте!